Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щодня о дев'ятій годині Україна вшановує пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації, військових і цивільних, рідних і незнайомих. І кожна громада може зробити свій внесок у цей ритуал подяки, пошани та пам'яті. Як саме? Перший крок – зібрати та поговорити з фахівцями структурних підрозділів вашої громади, відповідальними за цивільний захист, співпрацю з медіа та зв'язків з громадськістю, ай ті-технології, адміністративні послуги, кадрову політику. Це необхідно, щоб спланувати, хто і за що буде відповідальний. Найважливіший крок – офіційне рішення місцевої ради. Потрібно зібратися на засідання місцевої ради, де має бути ухвалено колегіальне рішення про впровадження хвилини мовчання. У ньому важливо прописати основні кроки та відповідальних осіб. У громадах можна використовувати варіант тексту оголошення, створений разом з Інститутом української національної пам'яті. Його легко адаптувати для кожної громади. Також можна завантажити вже готовий аудіозапис. Якщо у вашому населеному пункті чи громаді є гучномовці або загальні системи оповіщення, ви можете обирати, що саме будете використовувати під час оголошення хвилини мовчання. Якщо плануєте сповіщати про хвилину мовчання через загальну систему оповіщення, цим має займатися відповідний структурний підрозділ, наприклад, з питань цивільного захисту. Слава Україні! Героям слава! У перший день липня професійне свято відзначають державні реєстратори. Ця дата стала символом великої ролі, яку відіграють державні реєстратори у забезпеченні правопорядку та стабільності в країні. Саме завдяки державним реєстраторам створюються юридичні основи для розвитку бізнесу, захисту прав власності і запобігання юридичним спорам. Завдяки реформам у цій сфері Україна покращила свої позиції у міжнародних рейтингах, таких як Doing Business. Вітаємо з професійним святом реєстраторів, фахівців ЦНАПів. Дякуємо за вашу працю, щоденну кропітку роботу з людьми, вашу чуйність, допомогу, готовність до розвитку, щоб надавати якісні послуги мешканцям наших громад.
Установи культури Куровицького старостинського округу Глинянської громади отримали для користування в роботі комп'ютерну техніку, а саме ноутбук та кольоровий принтер. Також усі приміщення бібліотек округу та народних домів будуть приєднані до мережі інтернет. Дякуємо за сприяння голові Глинянської міської ради Володимиру Чорнопису, начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради Мирославі Колодій, головному спеціалісту Юлії Віблій, працівникам усіх відділів міської ради, бухгалтерії, депутатському корпусу. Процес модернізації в культурній сфері Глинянської громади в дії. Відбулося чергове засідання Ради безбар'єрності Бродівської міської територіальної громади, на якому розглянули та затвердили звіт про доступність адміністративної будівлі для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. На основі аналізу технічної документації, замірів і фотофіксації фактичного стану будівлі фахівці ТОВ «Лекс Статус Грант» підготували перелік рекомендацій щодо усунення виявлених бар'єрів. Зокрема, йдеться про необхідність дообладнання входів, реконструкції санітарно-гігієнічного приміщення, встановлення тактильної таблички з інформацією про адмінбудівлю, назва, графік роботи з використанням шрифту Брайля, встановлення огорож з поручнями з обох боків пандуса. Наступним кроком стане замовлення кошторисної документації, що дозволить перейти до етапу реалізації цих змін. Через повномасштабну війну проблема доступності постає особливо гостро. Кількість людей, які належать до маломобільних груп, зростає через бойові дії, тому інклюзивність потрібно враховувати на всіх етапах – від створення громадських просторів до прийняття місцевих рішень. Отож попереду ще багато роботи, але найголовніше є чітке усвідомлення важливості цієї теми. Поліцейський офіцер громади та дільничний офіцер поліції відділення поліції номер два міста Зборів провели батьківські збори із батьками учнів других класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Зборова на тему «Основні ознаки вербування дітей та як не стати жертвою вербування». Під час проведення бесіди поліцейські наголосили, що російські спецслужби використовують різноманітні методи для вербування українських дітей, намагаючись дестабілізувати ситуацію в країні, та наголосили на основних рекомендаціях батькам, а саме: контроль і спостереження, відкрите спілкування, фінансова грамотність, цифрова безпека. Навчайте розпізнавати фейки та маніпуляції, правова обізнаність, розповідайте про відповідальність за злочини, зокрема в умовах воєнного стану. Наголошуйте, що за диверсію, а це стаття сто тринадцять Кримінального кодексу України, передбачено суворе покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Окрім цього, відповідальність можуть нести і навіть батьки. двадцять сьомого червня в публічній бібліотеці міста Глиняни відбувся захід, присвячений двадцять дев'ятій річниці Конституції України. Захід підготували працівники Глинянського народного дому у співпраці з працівниками бібліотеки.
Ведучими свята були Сукнаровська Марія та Балич Софія. Учасники художньої самодіяльності майстерно декламували вірші, співали пісні і танцювали. З вітальним словом виступили голова Глинянської територіальної громади Володимир Васильович Чорнопис, перший заступник голови Леськів Андрій Васильович та головний спеціаліст Неля Йосипівна Мельник. З великим зацікавленням присутні слухали розповідь пані Нелі про Михайла Вербицького, автора музики Державного гімну України, двісті десяту річницю з дня народження якого ми відзначаємо цьогоріч. Захід пройшов у теплій, урочистій атмосфері. Цими вихідними природа показала свої примхи у всій красі. Внаслідок негоди село Лопушани з Борівщини залишилось майже на добу відрізане від світу. Городи добряче змило, долини вкрила вода, а дорогу так замулило, що й проїхати годі. Але якби там не було, світ не без добрих людей. Цього разу підставив плече допомоги керівник Агропродсервіс Вест Зіновій Дольний. Без зайвих слів приїхала техніка і швидко, професійно та якісно відновила повноцінний проїзд дорогою. Щиро дякуємо. Відбулася важлива зустріч голови Глинянської територіальної громади з медичним персоналом міської лікарні. У ході розмови було обговорено актуальні питання, умови праці, перспектива в ремонті внутрішніх приміщень, які, як видно з відеозвіту, потребують вкрай термінового оновлення. Приємною подією стало чергове придбання нового сучасного медичного обладнання для перевірки зору, щілинної лампи вартістю двісті двадцять тисяч гривень. Лікар-офтальмолог Гірняк Галина підкреслила важливість не лише технічного оновлення, але й необхідність якнайшвидшого ремонту приміщень лікарні, оскільки ремонт першого поверху робився приблизно тридцять років тому. У перспективі ще дві позитивні новини для жителів Глинянської громади. Відкриття У З Д кабінету в селі Куровичі, запуск роботи фельдшерсько-акушерського пункту у селі Словіта. Крім того, комунальний заклад «Центр надання соціальної допомоги» отримав гуманітарну допомогу для людей похилого віку від Міжнародного благодійного фонду «Маленькі перемоги». Щира подяка партнерам за підтримку та турботу. Дякуємо жителям Глинянської громади за витримку, розуміння та довіру. Ми розуміємо, що зробити все одразу складно, але спільними зусиллями поступово змінюється ситуація на краще.
Дня всім. Сьогодні ми знаходимося в К Н П Глинянська міська лікарня, зайшли в кабінет окуліста. Глинянською міською радою завдяки депутатському корпусу скеровано кошти для придбання нової щілинної лампи, тому що стара щілина лампа слугувала понад сорок років і потребувала заміни. На придбання даного обладнання міською радою виділено двісті двадцять тисяч. Люди і жителі громади, як військові, діти, і всі можуть тепер користуватися послугами, і спеціалісту-окулісту стало набагато краще. Ми думаємо надавати послуги. Так що дякую всім, хто долучився, і бажаю гарної роботи, роботи Галині Іллівні. Тільки ще одне є такі є питання від деяких жителів нашої громади Вони називають себе ініціативними, що тут в тій лікарні, напевно, вже нічого не потрібно робити, і персонал, і люди мають на утримувати послуги в такій лікарні, яка вона є. Вважають, що ремонту, напевно, і обладнання не потрібно е, закупляти, тому що ми не є прифронтова лікарня і не надаємо послуги е, військовим і членам їх сімей. Ну, на рахунок того питання, я думаю, краще е, нам ситуацію е, розкаже Галина Львівна і Ліда Петрівна. Так що, будь ласка, декілька слів.
Е, Ну, від себе хочу сказати, ту щілинку я чекала років вісім, <laughs> ну, п'ять саме менше. Е, Дуже вдячна і міському голові, і депутатському корпусу за виділені гроші. Це для, ми все робимо для людей. Е, Буде краще дивитися, буде краще е, обслуговуватися населення наше. І за ремонт. Е, Ремонту обов'язково потрібно, тому що така лікарня, як у нас, напевно, в Львівській області немає ніде вже. Ремонт у нас робився років тридцять тому в поліклініці. Ремонт потрібен, підлога зігнила, двері старі не закриваються, стіни страшні. Я думаю, що навіть і нам, медикам, і нашим пацієнтам буде набагато комфортніше лікуватися, відвідувати нас в поліклініці, якщо тут буде зроблений ремонт. Ми обслуговуємо і воєннозобов'язаних, і наших бійців, і небагато, але обслуговуємо. Але члени їхніх родин живуть в нас на території нашої громади. Ми їх так само обслуговуємо. Я думаю, що наші е, пацієнти, наші громадяни нашої громади заслужили в більш комфортних умовах лікуватися. Так що ремонт обов'язково потрібен.
Дякую, це є думка лікарів. А
Це є думка всіх медиків нашої лікарні.
і дякую, для мене це було важливо почути.
Так, обов'язково.
Ліда Петрівна, якщо що.
Коридор, а потім помаленьку десь вже в майбутньому кабінети. Але коридор обов'язково. Через цей коридор неможливо нормально перейти. Підлога просто гнила, провалюється під ногами. Ще раз дуже вдячна за виділені кошти на закупівлю щілинки. Я просто щаслива, що я її маю.
Ну, та Ліда Петрівна як депутат.
Я як завгосп лікарні, в першу чергу, ну і як депутат, ясно, що зацікавлена у виділенні коштів для ремонту, тому що приходить дуже багато пацієнтів. Всі чекають в різні кабінети, але всі сидять в коридорі.
І йдуть е, до різних спеціалістів. Тому ми просили, зверталися, і Роман Львович Поліщук, і я ходила на бюджетну комісію, дякую бюджетній комісії, що взяла до уваги наше клопотання, звернення, таки виділіть кошти. Підлога до нічого, діти йдуть, падають. Нам ці кошти виділили, ремонт ми, думаю, скоро почнеться. І хоч буде якісь нормальні умови, такі, як в інших лікарнях, куди ми їздимо, щоб людям було приємно очікувати своєї черги. Бо зараз медогляд дитячий, купа всього є. Та й тішимося, що буде в нас так, як на рівні ми будемо інших лікарень. І потихеньку, може, ще попросимо колись кошти нам ще по, на кабінети по одному переговорити.
На кабінети. Ні, поки що треба, потрібно зробити е, коридор. Бо це є така візитна карточка коридор.
Ну, я дякую вам.
Кабінети то кабінети.
Дякую вам за вашу думку, тому що тепер ну, я якось трошки впевнений, що йдемо правильним шляхом.
Ні, ремонт обов'язково потрібно робити.
Кошторис є, на дані роботи виділено понад мільйон чотириста тисяч з бюджету, там цікавилися деякі підприємці. Так що думаю, що помаленьку, звісно, хочеться більшого зробити, але в міру своїх можливостях.
У виставковій залі Кременецького краєзнавчого музею проходить другий науково-методичний семінар на тему «Музей як засіб формування громадської компетентності у здобувачів освіти в Україні», присвячений сто тридцять першій річниці з дня народження українського державного діяча доби У Ен Ер та на еміграції Романа Бжеського. Організаторами цього заходу є Кременецька міська рада в особі управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради, Кременецький краєзнавчий музей та доктор історичних наук, професорка, завідувачка кафедри історії та методики Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка Ірина Скакальська. Даний захід є дуже актуальний, тому що музейники, освітяни і науковці відіграють ключову роль у вихованні цілих поколінь. Саме через освіту і культурну спадщину ми можемо формувати громадську компетентність у здобувачів освіти. Андрій Левчук, директор Кременецького краєзнавчого музею, поділився своїми дослідженнями щодо освітньої концепції Кременецького краєзнавчого музею як основи для формування громадської компетентності у здобувачів освіти. Ірина Скакальська підготувала цікаву доповідь про формування та розвиток предметних компетентностей здобувачів освіти на уроках фізичної культури. Цікавою була доповідь кандидата медичних наук, директора Кременецького медичного фахового коледжу імені Арсена Річинського про локальну історію як засіб формування громадської компетентності на прикладі постаті Романа Бжеського, який свого часу проживав у місті Кременець і за свою громадську позицію був відправлений тодішньою владою до концтабору Береза Картузька, що знаходився у Польщі. Петро Мазур передав для експозиції музею копії листів до Бжеського, які надходили йому від дружини та подруги, яка проживала в селі Шпиколосе.
Про життя Романа Бжецького у концтаборі Береза Картузька розповіла кандидат педагогічних наук, доцент Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка Любов Кравець. Також на семінарі обговорювалися актуальні проблеми освіти, музейної педагогіки з формування громадської компетентності у контексті доповідей учасників науково-методичного семінару. Дякуємо учасникам семінару, дякуємо Збройним силам України за захист. У Народному домі міста Глиняни відбулося справжнє свято краси та музики, творчий звіт учнів та викладачів Глинянської музичної школи «Весь світ у дитячих долонях». Цей особливий день об'єднав талановитих учнів, викладачів, батьків у неповторній атмосфері творчості, радісних емоцій та гордості. Усі присутні вшанували хвилини мовчання тих, хто поліг у боротьбі за волю України. Концертна програма була насичена різноманітністю та талантом учасників. Юні музиканти у супроводі своїх наставників подарували глядачам справжнє свято. Зі сцени лунали як твори класики, українські народні пісні, так і сучасні ритми. Директор школи Купин Лілія урочисто вручила свідоцтво про закінчення початкової мистецької освіти випускникам школи. Зворушливу промову виголосив голова Глинянської міської ради Чорнопис Володимир Васильович, подякувавши викладачам і дітям за їхню працю. Щиро дякуємо Збройним силам України за їхню мужність та самовідданість, яка дозволила усім насолоджуватись цим чудовим концертом. Ваша відвага та професіоналізм заслуговують на найвищу повагу і вдячність. Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів на Збройні Сили України. Зібрана сума три тисячі двісті п'ятдесят гривень буде передана воїнам Збройних сил України. До Всесвітнього дня Червоного Хреста у Зборівській міській територіальній громаді волонтерською командою Центру Збаразької районної організації Товариства Червоного Хреста України проведено благодійну акцію «Пам'ять та любов». дванадцять тисяч двісті п'ятнадцять гривень благодійних внесків партнери, ФОПи та просто добродії Зборова залучили до благодійних скриньок. Велика подяка всім небайдужим, які з розумінням поставилися до даного проєкту на підтримку родин загиблих воїнів. Дякуємо волонтерській команді за продуктивну та таку потрібну допомогу. Голоси дітей – акція пам'яті, яка пронизує серце кожного. четвертого червня Україна вшанувала пам'ять маленьких українців та українок, чиї життя передчасно обірвала війна. У парку на острівку у місті Дубно представники Дубенської районної військової адміністрації спільно з працівниками та вихованцями Дубенського центру національно-патріотичного виховання і туризму долучилися до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Поруч із пам'ятним знаком Героям Небесної Сотні діти засвітили лампадки та розвісили дзвіночки, символи голосів дітей, які ми більше ніколи не почуємо. Додамо, що в Україні акцію започаткувала у дві тисячі двадцять другому році перша леді України Олена Зеленська. Це ще одне болісне нагадування – війна не щадить навіть найменших. І наш обов'язок як дорослих – зробити все можливе, щоб більше жоден дитячий голос не замовк назавжди.
За благословінням високопреосвященнішого Нестора митрополита Тернопільського і Кременецького у співслужінні настоятеля храму святого великомученика Дмитрія Солунського Православної церкви України міста Зборів відбулась божественна літургія. Після богослужіння привітали прихожан жінок з Днем Матері. В честь свята організували солодкий стіл, почастували солодощами, які надали громадська організація «Десантно-козацький рій» разом з Володимиром Мосейком. Також домашні смаколики, що доповнили свято, подарували церковні медальйончики і побажали всім матерям міцного здоров'я, довгих років життя на многі літа. Також до святкового дійства на запрошення з чудовою програмою завітала Національна скаутська організація України «Пласт міста Зборів». Щиро дякуємо всім, хто долучився до свята, щоб в цей день подякувати усім мамам за всі турботи і життя. У Глинянській громаді відбувся перший територіальний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», присвячений Дню Героїв. З вітальним словом виступили отець Тарас Дудар, настоятель храму Праведної Анни Православної церкви України міста Глиняни, перший заступник міського голови Андрій Леськів, наш захисник військовослужбовець Юрій Дмитришин, начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Мирослава Колодій та директор Глинянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Тарас Когут. З великою вдячністю Богу та Збройним силам України організатори мали змогу провести цей патріотичний захід у спокої на рідній землі. Цьогоріч вже друге змагання відбувалося на базі Глинянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Участь у грі взяли п'ять роїв закладів загальної середньої освіти громади. Програма складалася з десяти етапів, що вимагали від учасників витривалості, знань, єдності та справжнього духу джури. Суддівська колегія сумлінно та професійно оцінювала кожний етап. Щиро дякуємо за вашу відповідальність, принциповість і підтримку дітей. Велика подяка директору школи Когуту Тарасу та його згуртованій команді за бездоганну організацію і теплий прийом. Кожен етап було продумано до дрібниць. Щиро дякуємо голові громади Володимиру Чорнопису за сприяння і постійну турботу про молодь. Завдяки таким ініціативам наші діти зростають свідомими, сильними і згуртованими громадянами. Після закінчення змагань головним суддею відбулося вручення грамот та подарунків. Вітаємо переможців! Рій, що посів перше місце, представляв Глинянську громаду на обласному етапі гри «Джура», який відбувся у червні. Віримо у вас і бажаємо гідно нести прапор Глинянської громади. Глинянська громада з нашими захисниками. Було проведено чергову закупівлю та надано субвенцію для підтримки наших Збройних сил України. Прикро визнавати, що на десятому році війни здійснення закупівель для наших військових залишається справжнім випробуванням.
Знову підкреслюємо, в умовах війни подібні процеси мають проходити у стислі терміни, а не розтягуватись на місяці. Це розуміють усі, особливо ті, чиї рідні зараз перебувають у самому пеклі війни. Ми щиро прагнемо, щоб кожен воїн повернувся додому живим і неушкодженим. Відповідно до листа клопотання однієї зі штурмових бригад, Глинянською громадою було проведено закупівлю на суму двісті п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Крім того, надано субвенцію для двох інших військових бригад на загальну суму двісті тисяч гривень. Загальна сума бюджетних призначень становить чотириста п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень. У результаті здійснених закупівель розпочато перевірку з боку Оболонського управління Національної поліції Києва.
Сьогодні колектив Глинянської територіальної громади передає чергову допомогу нашим захисникам, вихідцю з нашої громади. Це вісімдесята десантно-штурмова бригада. Дякуємо хлопцям за захист і працюємо далі на перемогу. Дякую вам.
двадцять п'ятого червня в закладі загальної середньої освіти Лобачівський ліцей Берестечківської громади відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в честь загиблого героя, випускника закладу Шеремети Олександра, який героїчно загинув дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Садки Сумської області, захищаючи територіальну цілісність України. На урочистій церемонії відкриття меморіальної дошки воїну були присутні рідні, друзі, однокласники, представники влади, педагоги, учні та небайдужі жителі громади. Урочисте відкриття розпочалось з хвилини мовчання та звучання державного гімну України. Честь відкрити пам'ятну дошку, встановлену на будівлі навчального закладу, була надана сину та доньці героя. Настоятель Свято-Троїцького храму села Лобачівка отець Сергій Петрощук відслужив чин заупокійної панахиди та освятив меморіальну дошку. Зі скорботними словами до присутніх звернулися заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Валентина Залевська, заступник Мар'янівського селищного голови Сергій Мельничук та однокласники Олександра. Після цього учасники заходу поклали квіти, низько схиливши голови на знак великої шани та вічної пам'яті. Меморіальна дошка Олександру Шереметі – це не просто вшанування, це жива пам'ять, яка щодня нагадуватиме учням, педагогам і всій громаді про мужність, жертовність і любов до рідної землі. Його ім'я навіки вписане в історію Лобачівського ліцею, у пам'ять громади, у серця тих, хто знав, поважав і пам'ятатиме його назавжди. Нехай жертва героя буде достойно оцінена нашими вчинками, нашою вдячністю і щирою молитвою. Сьогодні відзначаємо День державного реєстратора. Виконання важливих функцій та завдань держави – це почесна і відповідальна місія для державних реєстраторів. Ваш внесок у функціонування державного апарату є неоціненним. Тож бажаємо вам задоволення від роботи, вдячності від кожного заявника та відсутності скарг на ваші рішення.
Нехай кожен день вашої професійної діяльності буде яскравим і позитивним. Бажаємо натхнення, енергії та нових досягнень. Нехай ваша праця сприяє нашій перемозі та наближає мир в Україні. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!